Вікторія, скажіть, будь ласка, чи є правильним, що батько не дав прізвище своїй дитині? Ну, тут нема б такого поняття, правильно чи неправильно. Знаєте, як би там не виглядало, але це є справа кожної людини. Ви знаєте, він хоче дає, хоче не дає. Ми не можемо когось заставити і не можемо когось відобрати таке право. Я думаю, що це прерогатива того, хто дає. Якщо він дає його, то він має право давати або не давати. Ну, я так думаю. Не знаю, бо питання правильно чи неправильно я би так не ставив. Я б більше ставив питання, чи може він так робити, чи ні. Думаю, що може. Може, я не правий? Не знаю. Оксана, слава Ісусу Христу, Отче Василю, маю до вас велике прохання. Чи не могли б ви записати відео навчання, що то таке той спокусник зелений змій? Горілка, так? Маю на увазі. Бо мій чоловік каже, що списка гріх, а про горілку ніде не, не пише, що не можна. Вже не знаю, як йому то доводити. Колеги і горілка на першому місці, а все остальне таке. Е, на мене, на мене, а зла в нього не, на нього немає, зате на колеги все, а часу, на мене часу в нього немає, зате на колеги усе знайдеться. Будь ласка, дуже вас прошу, запишіть відео, бо він вас слухає. Дякую вам, будьте здорові. Та здоров'я, кажуть, навіть слабому не зашкодить. <clears throat> Так, ми, я зараз обновлюю обладнання для малої студії. Я хочу зробити таку студію, відеостудію. Ясне діло, що там, щоб зробити студію, то, що я робив розмови при свічках, воно було так трохи на коліні зроблено. Ну, що могли, то зробили. Ми там використовували і телефони, і замість камери і так далі. Але то є, ну, несерйозно, і воно працює трохи так собі. Ну, я мушу тримати рівень, так? Ми зараз працюємо, я вже частину обладнання вже є, частину ще в дорозі, але я буду працювати, ми запустимо ту студію, і вона буде виходити систематично. Кожний тиждень, як мінімум, один раз у тиждень я буду робити, а, або потім можемо бути і частіше.
Буде, може, і частіше. І так, що зараз, так вже як така справа зайшла, то я тоді скажу, значить, купили ми вже відповідний мікшерський пульт, аудіопульт для роботи з звуком. Хороший, правильний, такий, як має бути, для, чисто для студійний, для з цими всіма можливостями і так далі. Ну і зараз ми чекаємо на відеомонтажний пульт. Ця річ така собі дуже дорога, але ви даєте кошти, і я стараюся їх використовувати, так? От, іменно для того, щоб практично ви самі собі підтримуєте канал. Так, якась частина є і для мене, ясне діло. Я купляю щось там і їсти, і вдягнутися, питань нема. Але в основному гроші, які ви даєте, я стараюся вкладати у розвиток цієї праці. Ну, і обладнання студійне, розумієте, воно коштує дуже дорого. Є таке поняття, як відеопульт, відеомікшерський пульт. Ну, їх випускають для студії, їх же не випускають, щоб кожен собі купив. І ясне діло, що це обладнання дуже велике. І ми не брали такий студійний пульт, там, як, скажімо, десь там на п'ятому каналі чи на, чи на якомусь іншому з наших там каналів. Так? Але це такий маленький пульт, чотири, чотири ейч ді ем ай входи, чотири ес ді ай. Ну, практично, так собі можна сказати, достатньо вже такий пульт серйозний, із Т-баром, хто знає, що це таке є. Це не той бар, де пиво продають, а Т-бар – це таке приспособне. Хто не знає, тому не треба. Ну от. І мені допомагає в цьому пані Наталя з Англії, дай їй Боже здоров'я, бо тому що на наших платформах тут в Україні я не знайшов. Правда, знайшов був на одному, але він був дуже сильно задерта ціна. Там практично на сімсот доларів, так, було б дорожче. Ясне діло, що треба було. Це він не коштував сімсот, а дорожчий був на сімсот доларів. Отак от. Так що отака справа. Так що будуть вам всі питання, я буду запрошувати і гостей. І я думаю, такі питання, як, наприклад, там, проблеми з алкоголем, е, можна зробити цілу серію. Е, спочатку запросити психолога, проговорити цю проблему з позиції психології, так? Психотерапії. І потім запросити, е, наприклад, лікаря, так? Е, нарколога чи як там, щоб з ним ще проговорити це питання. Ну і потім, тим більше, можна запросити людей, які вийшли з того. А такі в мене є, бо тому що я, ну, багато в мене не було, було тільки дві групи, так? Бо одна група, ми займалися з нею дев'ять місяців, е, з кожною групою, так? Я просто, потім ми то трошки закинули, Все проблеми було з часом, так? З часом, а потім, а потім почалася е, пандемія, а потім війна, і так, і так воно зависло. Але можна запросити тих, тих хлопців, дівчат, які були в цих групах і які залишаються чистими, так? Взяли себе в руки і, і прошу дуже. І я рахую, що такі передачі треба робити. Так, ми маємо телебачення, але вони, бачите, наше телебачення каже до побачення, бо тому що, ну, висвітлюють купу проблем, так? Але методи їх вирішення не дуже. Я би хотів, щоб моя праця була для вас корисна. Щоб я не просто висвітлював проблеми, так як, ну, телевізор, так? Там у того недобре, там то не здало, там пенсії малі, там людина не має за що купити їсти. Та, і все так розказують, всі такі, та так, так, добре, ну так, є проблема, ви розказали. Як її вирішити? То, що є проблеми, ми всі дуже добре знаємо. Ви скажіть, хоча б постарайтеся її якось вирішити, оце тоді буде. І тому от, оця студія, яку ми готуємо, так, бо для цього треба купу всього. Здавалося б, можна просто поставити телефон на, на, на стойку, сісти перед телефоном і трендіти. Я так не хочу. Я так не буду робити. Або робити по-людськи, або ніяк. І тому для цього всього треба кошти і, і час. Так що не переживайте, я думаю, це питання обширне, і ми будемо його піднімати, ми будемо його проговорювати, а просто таку в формі відповіді на запитання це буде трохи замало часу.